Новий вид відстрочки. В Верховній Раді зареєстрували новий законопроект чотирнадцять триста тридцять сім, яким пропонується надавати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаним, які надають наявне житло на безкоштовній основі для постійного або тимчасового проживання двом та більше громадянам України зі статусом внутрішньо переміщеної особи. Також надається роз'яснення, яким чином встановлюється статус внутрішньо переміщеної особи, що вони мають раз в місяць підтверджувати ці обставини, а також те, що у них немає іншого, наприклад, договору купівлі-продажу, тобто немає наявного в них житла. Також пропонується і внести зміни щодо частини сьомої статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а саме: перевірка підстав щодо надання військовозобов'язаним відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та її оформлення здійснюється територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. У разі відсутності оформленої відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, громадянин на вимогу уповноваженої особи зобов'язаний пред'явити документи, які підтверджують право на отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, або офіційно засвідчені копії. За наявності у військовозобов'язаного документу або копії документу, які підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, заборонено здійснювати заходи з оформлення призову такого громадянина на військову службу. Утримання в скобочках, доповнення, утримання у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, проходження В Л К тощо. Якщо уповноважені представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки вважають, що представлені документи не містять достатніх підстав для надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, про це громадянина інформують письмово з роз'ясненням причин відмови в оформленні відстрочки та вичерпним перелік документів, які треба надати для оформлення відповідної відстрочки. Друзі, ознайомившись не тільки з проєктом, а також з пояснювальною запискою до такого проєкту, то стало нам відомо, що головною метою законопроекту є внесення до статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію змін, які посприяють забезпеченню на безкоштовній основі постійним або тимчасовим житлом внутрішньо переміщених осіб, а також зменшенню корупційних та інших ганебних для нашої європейської демократичної держави дій з боку представників Т Ц К та С П. Друзі, слово в слово вам процитувала те, що написано в пояснювальній записці до законопроекту чотирнадцять триста тридцять сім.
Друзі, у мене буде до вас питання. Скажіть, будь ласка, ми нещодавно з вами розглядали е, законопроект, яким пропонується внести зміни до того, щоб позбавити права на відстрочку хлопців у віком двадцять п'ять плюс, да, які е, навчаються в закладах до, до вищої освіти, да, тобто технікуми або ж е, коледжі. Так? Як ви вважаєте, даний закон, і ми з вами розглянули, так, науково-експертний висновок, де там було зазначено, що позбавлення відстрочки таких студентів є, по суті, дискримінацією. Як ви вважаєте, а даний законопроект, а саме перша його частина, тому що з другої все зрозуміло, дуже непогані зміни, якщо будуть внесені, респект нашим законотворцям. Але у разі, якщо, наприклад, перша, да, частина, яку я зачитувала, на рахунок надання відстрочки хлопцям, які мають можливість фінансову, тобто мають нерухомість, надати її для проживання, безоплатного проживання двом і більше особам, які мають статус В П О. Як ви вважаєте, чи є в даній нормі також, скажімо так, дискримінаційні моменти, але, скажімо так, дискримінація по майновому признаку? Як ви вважаєте, друзі, пишіть в коментарях і буду рада почути вашу думку. А поки чекаємо висновки того ж самого головного управління, так, апарату Верховної Ради, науково-експертного управління апарату Верховної Ради, яким, який, можливо, надасть свою думку на рахунок правомірності, законності такого законопроекту. Ну, чекаємо, друзі, чекаємо. Кому було цікаве дане відео, прошу вас поділитися з ним з вашими друзями, а, а також підпишіться, поставте лайк. І дякую.